Стукає, щоб включив. Ну що ж, повертаємось з вами на зелений газон стадіону «Юність». І зараз ми подивимось перший півфінал першого туру чоловічої суперліги з регбі 7, і в якому зустрічається «Сокіл Львів» на правій половині поля. Вони в блакитних майках, а в синіх їхні суперники Поділля Хмельницький. Нагадаю, що львів'яни виграли матч у збірної Харківської області і стали переможцями групи А. Ну а відповідно Хмельницький програв в цікавому протистоянні з РК Київ. Ну, перед тим обіграли і кияни, і хмельничани команду збірної, команду Кредо 63 Одеса, яка в підсумку стала п'ятою. І зараз ми дивимося перший півфінал, а після цього відбудеться другий півфінал, де РК Київ гратиме проти збірної Харківської області. Бачимо, Юрій Колосовський зараз намагається продертись, але призупиняють його хмельничани. Ну і зараз Валерій Масюк, арбітр національної категорії з Києва, обслуговує цей матч в полі. Ну і зараз бачимо незадоволення рішенням арбітрів від гравців Поділля. Ну, бачимо, іде Валерій Масюк порадитись з своїм лайнсменом. Ну і дає сутичку для команди. Команда Хмельницького вводить м'яч в гру. Ну, завершується друга хвилина першого тайму. Ну, знову одразу зупинка. Валерій Масюк назначає ще раз сутичку, але знову ж таки вводити м'яч в гру будуть гравці Поділля.
Зберігають м'яч себе подоляни. Ну і тут Остап Козак зносить Сівака. І зараз залишається м'яч Хмельницького. Ну, поки що бачимо перша атака команди з Хмельницького.
Ой-ой-ой.
І дуже
Адамик є. Ну,
затримали ще раз. Ну, от Орест Адамик в цьому епізоді, як кажуть, рятує ситуацію, але чи вдасться, ну і виштовхують за бокову лінію. Ну, насправді так в цьому, як кажуть, дуже самовіддано зіграв Орест Адамик і вкидання з бокової.
має бути в п'яти. А, є в п'яти, та. Лікаря.
Ну, отримав ушкодження гравець команди «Поділля». Ну, бачимо, Валерій Масюк питає гравця хмельницької команди, чи зможе він продовжувати гру, чи потрібна заміну. Ну, поки що не видно, що хтось з гравців команди «Поділля» готувався вийти на заміну. Швидка допомога на полі. Ну, здається, проблема з коліном, я так розумію, в цьому епізоді. Ну, традиційний головний метод лікування – заморозка.
Так, все, що допомагає.
Все решта буде потім.
Зараз має бути ну, так небезпечно, так досить під свою заліковку, щоб зараз
І так. Ну так, зараз дуже важливо так, заволодіти м'ячем після вкидання.
зловити той м'яч.
Кидок і помилка.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Є помилка на ровному місці.
І Хмельницький виходить вперед, рахунок стає 0-5. Ну і подивимось, як цього разу Сівак виконає реалізацію спроби. Ну ось бачимо, що оце, до речі, не перша помилка при вкиданні м'яча за бокової лінії сьогодні.
Так.
В матчі з харків'янами також
Ну, щось. Вроді кидає так Орест в крайню точку, де би мав дістати Остап, а Остап фактично не дістає трошечки ще плюс, я думаю, слизький м'яч, і воно так
не дістає. І так дивимось за виконанням спроби Сіваком. Не влучив.
не влучив.
Не влучає так трішки, як кажуть, з перебором.
5-0 поки що.
Повз дальню стійку він намагався по центру. Ну, попередню спробу якраз в матчі з командою Кредо Одеса він Виконав так досить, верніше, ЗРК Київ виконував непогано і залишається рахунок у нас 0-5. Ну і зараз ловить м'яч Гапон. Ну, боротьба в партері. М'яч для Хмельницького вирішує Валерій Масюк, арбітр цього матчу. Ну і бачимо зараз хмельничани. Ну, ледь не втратили, але зберігає м'яч Сівак для своєї команди.
Ай-яй-яй-яй, бачимо, що вони на одному місці обігрують.
Ну так, більш, скажімо,
Стягують на одне місце і розігрують з одного місця.
ну трішки швидше діють вони за гравців Сокола. Ну, ми говорили, що якраз козир хмельницької команди – це швидкість.
Так.
Намагаються, бачимо, львів'яни тут, як кажуть, приземлити в прямому значенні слова гравців в синій формі, в синіх регбійках.
Оце так. Переводять м'яч на іншу сторону. Знов передають.
Ну і тут зараз,
Ореста.
ну але,
Це Орест Адамик молодець.
ну в обороні він так підчищає.
Другий раз. Так.
Дуже непогано, як кажуть, на позиції останнього захисника. Ну
Знову нам штрафний.
ось набирає швидкість, ну і Лещенко тікає і робить рахунок 0-10 і з великою ймовірністю, що зараз він стане 0-12.
Знову Лещенко. Ай-яй-яй. 10-0.
Ну, поки що домінують в цьому матчі гравці Поділля. Ну, з цієї позиції з великою ймовірністю, напевне, буде збільшитися перевага в рахунку команди з Хмельницького. У нас бачимо, що вже закінчується перший тайм. Лімітовані 7 хвилин пройшли, але гра триває і рахунок стає 0-12. Ну, але надавали допомогу там. Тому
Остапу Козаку.
ось так. І тому зараз ще гра триває. Ну, Остап Козак зараз йому продовжують надавати допомогу. Ну що, буде заміна? Ну так, Козак залишає поле.
Да, вийшов за нього за Микола Горішний. Там Остапа Козака.
Ну, так трішки бачу, як кажуть, опустили голови гравці Сокола, ну але ще зараз дуже важливо було би заволодіти м'ячем. Гапон ловить, але
Гапон знову володіє. Другий раз вже ловить, заволодіє.
Ну і було би.
Не докидає трошечки, але нічого. 2 в 1.
Колосовський ловить, Бондарчук.
<clears throat> Марчук проривається. Хай би біжи, біжи, не зупиняйся, не зупиняйся.
Ну і Гапон. Ну і Гапон випускає м'яч з рук. Дуже прикро, тому що в цьому епізоді був шанс зробити занос, і це було би дуже непогано для того, щоб з меншим відставанням починати другий тайм.
Занести.
Ну а так зараз м'яч буде у Хмельницького. Ну от бачите, знову ж таки, мусимо говорити, констатувати той факт, що не тримається м'яч в руках в багатьох гравців, не тільки львівської команди, а загалом ми сьогодні вже десь більше п'яти, так точно, десь разів 7-8 ми за ці матчі, які вже відбулися. Це матч номер 5, тому що три матчі відбулися в групі Б, один в групі А, і це п'ятий матч Суперліги. Ну і знову Хмельницький переводить м'яч на правий фланг і прогавили захисники, Мархевка так.
Ай-яй-яй-яй, Мархевка впустив гравця, але може не дожене.
Ні.
Ай-яй-яй.
Рахунок стає 0-17. І знову ж таки, ну, не по самому центру, але трішки так навіть перебіг гравець Хмельницького. І Сівак знову виконує зараз реалізацію спроби. Ну, така забійна позиція. Ну, це вже третя спроба в першому таймі. Це багатенько пропускають Соколи в першому таймі. І забиває. Ну, тож перший тайм у нас з рахунком 0-19. На ваших екранах, бачите, як кажуть, подякував Всевишньому за те, що влучив у ціль. Перший номер, ну а на ваших екранах Дмитро Кірсанов. Звісно, що претензій більш ніж достатньо. От бачите, вся втрата м'яча Гапона цілком було реально, скажімо, закінчити перший тайм 5-12, а можливо і 7, тому що якщо б Гапон тікав і поклав м'яч по центру, то... Ну а, як кажуть, в Одесі велика різниця між рахунками там 5 чи 7-12 і 0-19. Фактично зараз потрібно три спроби з реалізації виконувати львів'янам. Ну ось зараз якраз на повторі ми бачимо, як тікають. Це Лещенко якраз, це друга спроба. Ну і, на жаль, для львівських вболівальників, ну і на радість, звичайно, для вболівальників з Поділля. Їхня команда достатньо близька до того, щоб вийти в фінал першого туру. Ну і нагадаю, що одразу після цього матчу у нас другий півфінал, в якому гратимуть РК Київ і збірна Харківської області.
Ну, львів'янам зараз потрібно одразу йти вперед, тому що, як кажуть, граючи в обороні, очки не заробиш. Одна справа відстоювати, як було в матчі з Харківською областю. Там львів'яни виграли перший тайм. Ну, аналогічно, до речі, ситуація, верніше, дзеркальна, тому що там також перший тайм закінчився з рахунком 19-0, але на користь львівської команди. В другому вони пропустили дві спроби, але в підсумку здобули перемогу. Зараз Дмитро Кірсанов розуміє, що ситуація дуже важка, але боротись потрібно до кінця. Зрештою, це тільки перший тур. Звичайно, тут потрібно, ну, як кажуть, значно важче наздоганяти, коли ти відстаєш. І в будь-якому випадку команда зіграє сьогодні ще один матч або фінал. Ну, зараз більш, напевно, ймовірнішим є, що львів'яни гратимуть за третє місце. Ну і зараз, ми бачимо, мають претензії гравці Сокола до Валерія Масюка, але він їм, ну, пояснив, там, погодились вони чи ні, це вже інше питання, але
Роз'яснення якої ситуації все-таки було.
та. Ну, завжди, як правило, судді не можуть не пояснити. Ну, до речі, зараз вже в багатьох видах спорту практикується, що арбітр, як кажуть, оголошує своє рішення, не тільки оголошує, а ще й його пояснює, чому саме таке рішення. Ну і ось з прокидання м'яча вперед, але забирає м'яч. Ну, боротьба за м'яч в партері там. Ну і поки що м'яч зберігають в себе гравці.
Бачимо, що Адамик щось травмувався, Орест лежить. Час зупиняють.
Так, зупиняє арбітр час і...
Ореста вдарили.
Ну, а регбі тут можна, як кажуть, і не далеко не завжди. Я думаю, що всяке регбі з повагою гравці ставляться один до одного і навмисних ударів по супернику тут, ну, в азарті, звичайно, всяке може бути, але зазвичай тут вистачає різних стиків там, як кажуть, і без навмисних дій. Ну, скажімо так, поняття поваги до суперника і, як кажуть, чистий спорт без всяких особистих стосунків, звичайно, повинно бути.
Ні, Орест, бачу, що Орест не може бігти.
Будуть міняти. Ну так, вже виходить на заміну.
Шкода, шкода, бо він дуже
Так, він важливий гравець, ми це бачили кілька разів, він рятував, особливо в лінії оборони.
основою.
Він, ну і бачите, як вже традиційно аплодисментами проводжають вболівальники. Ну, накульгує на ліву ногу і велика ймовірність, що і в матчі.
В наступному, напевно, що
Так, також швидше за все, я кажу, для нього перший тур закінчився. Ну і знову тут львів'яни заволоділи м'ячем, але Ну, напевно, чисто для повернення в гру львів'янам би вартувало все ж таки бодай одну спробу виконати.
Ай-яй-яй-яй.
Ось зараз тікає Колосовський, але ну, чіпляють його за ноги і зберігають м'яч гравці Сокола в себе.
Юра Колосовський молодець. Але бракує. Ай-яй-яй. Штрафного, бачите. Все-таки Хмельницький швидше накриває м'яч, гравець.
Так, ось це. Причому, знаєте, так, коли, скажімо так, не придивлятись до гри, то здається, що рівна гра в плані швидкості, але насправді якісь, ну, долі секунди в швидкості, знаєте, це як на 100 метрівці, там ніколи не виграють секунди, там виграють соті, а деколи тисячні долі секунди.
Так, це.
Так само тут ти на якусь мить швидше на м'ячі і вже ти володієш і контролюєш ситуацію. Ну, Сівак намагає, так, не добиваємо.
Не добив, не добив Бондарчук. Давай, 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 тікай, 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 тікай.
Бондарчук забирає м'яч і передача.
Максиму. Микола Горішний.
Ну, Горішно, правда, довгі ноги, але частота роботи ніг трішки.
Та, накрили, переводять м'яч. Зараз Гапон включиться.
Ну, і ось Гапон, але беруть його, зупиняють Мархевку також.
Мархевка.
Львів'яни, ну тут
Бачимо, що да.
потрібно все ж таки львів'янам боротись до кінця, тому що
Перевести, я думаю, що на інший фланг було би. Там є перевага, але Колосовський вирішив сам іти.
Колосовський, ну, вирішив, я кажу, йти на таран.
Так.
Тут якраз була дуель двох восьмих номерів.
Зараз Гапон є.
Ну, Гапон, ну, не встигає Гапон втекти від захвату і опиняється на газоні, але зберігає м'яч для своєї команди. Ну, от бачите, слизьке поле також дається в знаки.
Так.
Нікуди від цього не дінешся.
Швидше, швидше, швидше. Горішний. Запускає, Бондарчук, якби набіг би на швидкості, можна було затакувати.
Бондарчук. Ну, стартової швидкості трішки. Бондарчук на дистанційну швидкість має хорошу, а от стартова.
Так. Програли м'яч, бачите, і все.
Ну, і от закінчилась на цьому їхня атака.
Переходить і.
Зараз потрібно намагатись. Ну і тут, ну, можна говорити, що рахунок стає 0-24. Ну, намагався гравець Сокола наздогнати, але, ну, схоже, що в цьому матчі, як кажуть, шансів на порятунок у Сокола немає.
Коментує. Що мені сказати?
Ну, бачимо, там вже готуються до виходу на поле учасники другого півфіналу. Зокрема, останні настанови там отримують гравці команди збірна Харківської області, РК Київ. Ну, це таке буде майже дербі з одного боку, дербі двох столиць, першої Харків і другої і нинішньої Київ, а з іншої сторони це буде протистояння команд, де кістяк і одної, і другої складають вихованці якраз Харківської школи регбі, які багато років грали в одній команді. Але
Бачимо, що надають допомогу Юрію. Щось воно.
ну, це буде зовсім зле, якщо окрім Петра Адамика ще й залишиться тобто, я вибачаюсь, <laughs> звичайно, що Ореста, та Петро Адамик – це президент федерації, колишній гравець «Сокола», ну і Колосовський також залишає поле.
Ореста. Ореста. Там бачу. Шкода.
Ну, це навіть з огляду особливо на те, що ще один матч грати, а команда, ну, два гравця таких, як кажуть, основного стартового складу нашої команди.
Основного складу.
Ну, давайте ще можна пригадати, що і Данило Козак не грає, там ще низка гравців. Ну, в регбі дуже рідко буває, щоб команда, як кажуть, всі були абсолютно здорові, всі були в строю.
Ай-яй-яй-яй-яй, яка помилка.
Ну, це технічна помилка при ловлі м'яча, так є.
Приловлю. Фактично віддали знову м'яч, знову захищаються. Сокіл. Ну, нічого не зробиш. Штрафний. Гравець. Реалізація ні. Я не бачу.
Сутичка на половині поля Сокола. Вводять м'яч в гру хмельничани. Ну, намагаються прорватися. Тут же регламентованих 7 хвилин вийшло, але гра продовжується. М'яч у Сокола. Ну, відомо належне підопічним Дмитра Кірсанова, що вони борються і кажуть до кінця. Ну, але чи вдасться занести м'яч бодай раз, тут вже зрозуміло, що відігратись не вдасться, але Ну і ще одна втрата м'яча, і хмельничани кладуть
Ще одну спробу.
0-31 рахунок. Ну і зараз, звичайно, для реалізації не настільки сприятлива ситуація. Ну, бачимо, що Сівака немає на полі. Я так розумію, що він пішов відпочивати, аби, як кажуть, відпочити перед фіналом. Нагадаю, що фінал запланований на 15:20.
Ще одне пробиття.
Ну, це одразу було зрозуміло, що м'яч не попаде в ціль, і гра закінчується з рахунком 0-31.
31.
На жаль, для львівських болівальників їхня команда програє. Хмельничани виходять в фінал і зіграють з переможцем другого півфіналу, в якому вже готові вийти на поле команди збірна Київської області і РК Київ. Ну,